вісімнадцяте жовтня, працює медіацентр Україна Укрінформ. Мене звати Світлана Чепуренко. Починаємо сьогоднішній день з дуже приємної прес-конференції. Приємної, тому що мені особисто завжди приємно читати новини, які починаються зі слів «Українка вперше в історії». І от сьогодні я представляю вам таку українку Антоніну Самойлову, яка першою в історії, перша українська альпіністка в історії піднялася на восьмитисячник Манаслу, це гімалайська вершина, восьма за висотою у світі. До цього піднятися на цю висоту вдавалося тільки чоловікам, і от Антоніна стала першою українкою, в, яка зробила це. До того ж, це підняття стало не тільки рекордом і Антоніни особисто, і для нашої країни, це також і певна благодійна місія, про яку ми поговоримо трошки пізніше. Отже, Антоніна, я вітаю вас у медіа-центрі, раді бачити вас тут.
Дякую.
Антоніна, перш за все, розкажіть, як так склалося, що до цього тільки чоловіки долали таку висоту, чому вона така надскладна, чим вона складна?
Чесно кажучи, коли я зійшла на Манаслу і повернулася вже вниз в Катманду, тільки тоді я дізналася, що я перша українка, яка це зробила. Тобто я знала, що українці піднімалися на Манаслу, але не знала, що це тільки чоловіки. Я, ну, так вийшло. В принципі, це важкий восьмитисячник для мене виявився. А, третій, по суті, я два рази була на Евересті і на К два, яка вважається найнебезпечнішою та найскладнішою в світі горою, її називають горою вбивцею. І можу сказати впевнено, що Манаслу легким восьмитисячником назвати не можна. Достатньо складний перехід з першого табору до другого, це дуже багато вертикальних стін. Одна була з негативним уклоном, ну тобто <laughs> там є де попрацювати.
Чому ви обрали саме Манаслу? Багато різних є складних вершин, надскладних. Чому саме вона?
Минулого року я вже була на Манаслу в експедиції, але не зійшла через високий ризик лавини, через лавини, які сходили постійно на горі, оскільки сезон був дуже сніжний. Нам довелося скасувати експедицію з третього табору. Тобто третій табір – це коли ти вже майже на верш... ну, ти, ти зробив більшість шляху, пройшов, але тобі треба повертатися. І ми це зробили, щоб спасти своє життя, врятувати життя. І, звичайно, що я захотіла повернутися, все ж таки зійти і закрити рахунки з цією горою. Але вийшло так, що... Ну, і я хотіла зробити це безкиснево. Тобто це була моя головна задача – зробити безкисневе сходження на восьмитисячник, і через хворобу в мене це не, не вийшло.
Тож розкажіть подробиці, як це було, скільки тривав підйом, з якими складнощами ви стикалися, з ким ви піднімалися на гору.
Я піднімалася з комп- непальською компанією, це найбільший оператор в Непалі взагалі, а, і з ними я піднімалася всі інші восьмитисячники. А, це Seven Summits Trek, Fourteen Peaks Expedition Company. І м, експедиція тривала близько місяця, навіть менше. Цього разу було менше, три з половиною тижні. За, за цей час ми з базового табору зробили одну повну ротацію. Ротація – це акліматизаційний вихід в висотні табори і повернення вниз, а потім вже вихід на вершину. І, значить, ми зробили першу акліматизацію. Перед нею, перед нею я захворіла на гайморит і вже робила її з антибіотиками, на антибіотиках, але почувалася себе більш-менш добре. Ми піднялися на висоту сім тисяч п'ятдесят метрів без кисню, все було добре, достатньо швидко, повернулися в базовий табір, щоб відпочити там декілька днів. А, і потім, що трапилося? Я відпочила три дні, ми повертаємося, і на рівні шести тисяч, десь шість двісті, в мене починається лихоманка. Тобто на, на самому переході мені було дуже погано. По-перше, в мене був дуже низький темп, з яким не можна підніматися безкиснево, е, на такій відносно низькій висоті. І ну, в мене дослівно почали отак трястися руки, я почувалася себе ну, от як людина з таким сильним дуже грипом. А, так я сражалася, <laughs> можна сказати, з цим шляхом десь години дві. І потім ми зрозуміли, ну, тобто я для себе прийняла рішення, що а, це буде остаточно сходження з киснем, по-перше, якщо я зможу там дійти до другого, третього табору в тому стані, в якому я була. І я от це рішення прийняла, ми якось дійшли до другого табору.
Там я переночувала, мені стало трішки легше, але вже саме сходження я робила з киснем. Тобто до третього табору ми дійшли без кисню, це висота десь приблизно шість дев'ятсот, десь так. І потім вже з третього табору штурмова ніч почалася з киснем.
Це безкисневе сходження, ви декілька разів згадуєте, чому альпіністи, альпіністки обирають його і в чому складність і особливість підготовки взагалі?
Чесно скажу, я не знаю, чого ми це обираємо. Це просто як іти на вбивство завідомо, ну чесно, особливо з Еверестом, це можна сказати, оскільки він майже дев'ять тисяч висотою. Тобто жодних плюсів, от зараз я для себе зробила цей висновок, жодних плюсів в цьому немає. Тобто це, це по, такий абсолютний челендж для себе. Ну і, можливо, показати там світу і взагалі людству, що ну, ліміти організму людського. З цієї точки зору так, взагалі для організму, для здоров'я, для зовнішності і, в принципі, для відчуття на вершині немає жодного плюса, тому що ти в такому стані знаходишся, в цьому безкисневому сходженні, що ти не бачиш нічого навкруги, тобі нічого не хочеться. Я бачила людей, які виконували спроби безкисневого сходження на Еверест, а також ті, хто робили безкисневе сходження цього року на Манаслу. А, саме одна моя подруга близька з Австралії зробила це, але в неї велика там місія, вона хоче всі чотирнадцять зробити без кисню. А я бачила її, там нема людини. Ну, тобто там десь вже там двісті-триста метрів вниз за, за висотою від вершини, ну, просто це зомбі. І ти роз... вона плакала, я її зустріла, ми її обігнали, потім зустріли на шляху з вершини. А, людина в той момент не розуміє, на що вона це робить. Якщо це велика якась місія, можливо, так. Ну, якщо вона така глобальна, як в Алі, в моїй подруги. Собі я зробила висновок, що я більше не хочу робити таких е, спроб, оскільки е, мені подобається, по-перше, я хочу жити. <laughs> По-друге, мені подобається е, насолоджуватися, ну от коли ти піднявся на вершину, ти хочеш бути в якомусь розумі, щоб зрозуміти, що ти зробив, щоб побачити цю красу навкруги, пробути якийсь час там на вершині. От, наприклад, на Евересті обидва рази, які я піднімалася, ми пробули годину на вершині. Тобто перший раз і другий по годині. І ти бачиш це, ну тобто це ж якісь е, ці мемори, е, ну, згадки потім про, про це. Коли ти без кисню, все це проходить повз. Ти просто а, ти просто борешся за життя. Все. І, в принципі, багато людей не справляються з цим. Багато людей саме гинуть на безкисневих сходженнях.
Це ваш досвід, це причина, чому ви вирішили зробити цю благодійну вечерю і допомогти госпітальєрам, власне, закупити кисневе обладнання, правильно?
Mm.
Розкажіть, будь ласка.
Так, так. двадцять четвертого жовтня а, о вісімнадцятій нуль нуль в ресторані «Веранда на Дніпрі» я роблю благодійний вечір а, з аукціоном, на якому буде розіграно два лоти. А, всі кошти виручені і з вечері, з квитків, і е, з аукціону ми відправляємо госпітальєрам саме на кисневі концентратори для військових, для поранених, щоб врятувати їх життя. Тому що, і вечір я свій назвала «Кисень дорівнює життя», тому що в горах, як ніде, ти це розумієш. Ти розумієш, що кисень може змінити все в тому випадку, коли там в тебе є якась проблема. І, звичайно ж, я побачила в цьому деякий символізм, і хочеться зібрати якомога більше коштів, тому що більше концентраторів, більше врятованих життів наших солдатів.
Там на вершині, попри нестачу кисню, попри те, що ви сказали, доводиться справді боротися за життя, ви відчували гордість, не знаю, якийсь стан перемоги? Яким були ваші відчуття, що ви бачили і відчували?
Так, чесно кажучи, коли ти долаєш а, великий важкий шлях і ти досягаєш своєї мети, в даному випадку вершини, ти відчуваєш, ну, по-перше, задоволення, ти відчуваєш гордість за свої сили, мабуть, що ти зміг це зробити. Ти е, усвідомив, що надскладна задача виконана, і е, ти докладав максимальних зусиль для цього. І коли ти, ви знаєте, ну, е, кажуть же, що найцінніше те, для чого докладено найбільше зусиль. От з горами, з восьмитисячниками ти дуже це відчуваєш на вершині. Тобто величезний шлях, який пройдено, і є результат. І це символічно, особливо зараз. У мене такі думки завжди от зараз, що за останні два роки жодного триколору російського я не побачила на горах. А росіяни сходять, їм просто соромно свій, ну, тобто вони себе загнали в таку історію, що вони навіть не можуть цей прапор занести на вершину, бо це не гордість, а позор. І я настільки вдячна, от зараз кажу, і в мене мурашки, нашому народу і українцям, які кожен е, по-своєму зробив так, що я горда е, і пишаюся підняти прапор своєї країни е, на вершину. І мало того, за мене горді інші мої іноземні друзі, для них, для вони вбачають також якийсь символізм. Тобто цей прапор став символом а, сили, боротьби, свободи, всього найкращого, найкращих національних якостей. І, ну, це не може не радувати. І, звичайно, хочеться робити це ще раз, і ще раз, і ще раз.
Чи буде розіграно на благодійному аукціоні цей прапор, який ви піднімали зараз на Манаслу, і, можливо, ще якісь атрибути, які ви несли з собою?
А на аукціоні наразі я запланувала два лоти. Один ми сумісно з, з моїм спонсором, ювелірним домом «Сова» робимо. Тобто я на е, сходження брала з собою сережку, моносережку, і вона також символічна, оскільки вона з колекції «Калина». Ну, вони зробили дійсно такі гарні прикраси, про які в мене навіть в експедиції питали іноземці, а чому так? Ну, тобто їм було цікаво, я розповідала, що це наше національне дерево. І ну, така цікава історія. Отже, оця сережка буде розіграна, моносережка, і також буде розіграно е, мою картину, оскільки до війни, в довоєнний час я малювала, е, малювала гори в тому числі. І моя перша вершина – це Кіліманджаро. Коли я повернулася, я її намалювала. Я намалювала картину під назвою «Світанок на Кіліманджаро». Це вершина, на якій мені було найскладніше в цьому житті. І ми розіграємо і її. Також я думала про те, що можна розіграти прапор, який був зі мною на Манаслу, оскільки я заносила два прапори, один чистий наш український, а інший був з Юнайтед, тому що Юнайтед двадцять чотири давали мені з собою цей прапор. Їх прапор я віддам їм на їх аукціони, вони будуть робити якусь програму з ними. А, а ось наш, в принципі, він зі мною, він тут в Києві. Можливо, я вирішу і його розіграти. <laughs>
Дякую, Антоніна. Надам можливість журналістам поставити запитання, тож прошу.
Видання «Факти». Добрий день. А, ще раз, а скажіть, будь ласка, які були погодні умови, які температури і вітри на підступах до вершини, ну і на самій вершині? Як, якою погоду вона вас зустріла?
Цього року, на відміну від минулого року, погода була прекрасна на Манаслу, тобто дуже велике погодне вікно. Ви знаєте, що ми, альпіністи, ходимо в погодні вікна, це не так, як захотів і пішов на восьмитисячниках. І ці погодні вікна приблизно там декілька днів за сезон, тобто там два-три дні, максимум чотири. Цього року люди сходили безперервно більше тижня, близько восьми днів. Але саме тому, що я пішла в останнє погодні, погодне вікно, тобто, по суті, це був останній день хорошої погоди, вона вже трішки портилася. І на вершині, сама вершина зустріла нас сильним вітром.
Але це не був якийсь там, це не було сімдесят кілометрів на годину. Я так навскидку зі свого досвіду можу сказати, що десь, ну, пориви були десь до сорока кілометрів на годину. Це вели-, це великий вітер, але все ж таки було нормально. Ну, холодно, але нормально. І було сонячно. Ну, тобто, в принципі, я можу сказати, що цього року погода була добра. Порівнявши її з минулорічною, коли там просто за ніч випадало сорок сантиметрів снігу кожен день, і отак все вище, вище, і ти просто вночі палатку постійно струхуєш, тому що тебе засипає повністю, то цього року просто <laughs> прекрасно.
Температура там яка, скажіть, будь ласка?
А, Я дум, я так думаю, що десь було мінус тридцять п'ять на вершині. А, а знов-таки, це залежить від вітру. Тобто порив вітру є, думаю, мінус сорок п'ять. Вітер заспокоїться, там десь може бути тридцять морозу.
Будь ласка, що ви робили, щоб захистити шкіру?
Нічого. <laughs> Оскільки я була в масці е, кисневій, то вона закриває майже все обличчя, тобто от ось так. А, і баф, до речі, був тільки на шиї в мене цього разу. В принципі, нічого. Але оскільки капюшон великий, я отак його, коли ми йшли на сходження, найсильніший вітер насправді був в районі четвертого табору, там такі, таке місце дуже відкрите. І вітер реально здував. І е, у мене сікло очі. І я навіть вночі, оскільки це ж сходження вночі, основна, основний час. І я вдягла свої окуляри сонцезахисні, і мені було дуже темно, я майже не бачила той шлях, але як мінімум мене, мені не сікло очі, а, тому що вітер був дуже сильний. І от він завжди дув з однієї сторони оцієї справи, і трішечки воно сікло обличчя, отут от відкриті ділянки, але в принципі нормально. На Евересті більше я постраждала цього року.
В мікрофон, будь ласка.
А скажіть, будь ласка, а яка була вага вашої, вашого рюкзаку, коли ви йшли? Ну, коли був останній, от, не, не, не останній, крайній, да, штурмовий вихід.
Штурм. На штурмі це була, я думаю, що десь сім кілограм. п'ять кілограм – це е, сам балон, повний балон кисневий важить сім, п'ять кілограмів. Потім, ну, сам рюкзак десь кілограм, і все, що на, на штурм береш мінімально, ти нічого не береш. Ти береш термос, а, ще термос був, ну, він також літр, ну, десь кілограм, ну, може вісім, десь так. Прапори і там сонцезахисний крем, за, запасна в мене була куртка, ну, коротше кажучи, дуже мало.
Скажіть, будь ласка, у вас був з собою оберіг, який, який вас, ну, от, психологічно, морально підтримував?
Я завжди, я завжди ходжу з хрестиком. І, в принципі, я була з хрестиком, це є мій оберіг. На жаль, до речі, в мене є хрестик, який подарувала мені моя мамочка, на жаль, покійна, на двадцять п'ять років. І саме його я завжди вдягаю на сходження. Але от цього разу, бачите, я не взяла його, і, до речі, може, тому і захворіла, і не піднялася з кисне, без кисне. Забула його в Києві. Ось, і йшла зі своїм, ну, звичайним, з яким я завжди ходжу.
Дякую. Чи є ще запитання? Прошу.
Добрий день, Віталій Ткачук, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, наскільки для альпіністів важливий, власне, кисень, адже це якби основна тема нашої зустрічі, і з чим би ви порівняли ось таке кисневе голодування, коли ти починаєш підійматися все вище і вище, і я наскільки розумію, адаптація потрібна ну, навіть альпіністу, а про звичайну людину навіть нема що говорити. Той, хто не має досвіду, той не зможе, в принципі, там себе знайти. І ще одне. Ви казали, що захворіли на гайморит, правильно?
Угу.
От, як на мене, це ж вдвічі або й втричі ускладнює взагалі, власне, саме історію з киснем.
Так.
Адже з гайморитом складно і на низині, так би мовити. Прокоментуйте, будь ласка.
А, так, дякую за питання. Кисень надважливий. По суті, кисень, кисень в горах вирішує все. Кисень в горах вирішує, там, наскільки ти себе почуваєш, чи буде в тебе обмороження, чи ні. Для альпініста складно без кисню вже десь на висоті від там, шести з половиною тисяч метрів. Для звичайної людини вже на п'ять тисяч вона буде, як то кажуть, dead, мертва. <laughs> Тобто, але що я можу сказати, навіть мені, якщо я зараз не поступово, а от, наприклад, теоретично гелікоптером залечу в базовий табір на висоті п'ять тисяч метрів, я можу втратити свідомість, ну, тобто на мене нападе ця гірська хвороба, тобто я, ми її називаємо цей стан гірська хвороба. З чим її можна порівняти? А, дуже яскраве порівняння – сильний, а, <laughs> сильне похмілля. От коли просто не можеш встати, коли болить голова, і отак вона репається. Знаєте, от мене, в мене враження завжди таке, що вона як кавун, який зараз лопне. Тобто це перепади е, тиску впливають саме на На тиск всередині тіла, і йде такий мінімальний набряк в мозку, що дає оці болі і так далі, або ж не мінімальний, і тоді це називається вже хейс або набряк мозку, і, в принципі, такий стан дуже часто призводить до смерті. Він може трапитися на, звичайно, що ризик його на висоті вище семи тисяч дуже високий, на висоті п'ять тисяч менший, але, в принципі, може статися з будь-ким на будь-якій там такій відносно великій висоті. І що в цьому випадку, якщо, наприклад, є такі два стани, які найнебезпечніші взагалі в горах, це хейс, набряк мозку, і хейп – це набряк легенів. І тільки цього року врач, доктор мені сказав, я дізналася, що саме набряк легенів і навіть більш небезпечний, ніж мозку. В цьому випадку в людини є буквально доба спуститися в госпіталь і так далі. Якщо він проводить більше двох діб в такому стані на висоті, не зменшує висоту і не робить ніякі, ну, процедури, він вмирає. З хейзом це трішки більше днів ти маєш в запасі. Ну, ти можеш вколоти собі дексаметазон, це гормон, який зменшує набряк, і мати якісь шанси вижити. Ну, взагалі, і кисень, кисень вирішує, ну, реально все. Навіть от ризик обмороження. Що таке кисень? Він е, е, нагріває тіло. Тобто, коли він йде в периферію, він нагріває пальці, ноги, руки. Коли ти йдеш безкиснево, а, мозок посилає сигнал організму. Я рятую тебе, організм, але не твої руки і ноги. Без рук, без ніг ти можеш прожити. А, тобто вся кров циркулює ось тут, ну, в, в життєво важливих органах. Е, таким чином периферія, по суті, відключається, ну, е, периферійний кровотік. І люди отримують обмороження внаслідок цього. Тобто отримати обмороження з кисневою маскою а, набагато е, складніше, ніж без маски. Ну, от.
А як ви вирішуєте це от під час підйому? Як ви прогріваєте штучно кінцівки?
Штучно ніяк. Тобто, а, ну штучно просто теплими речами. А, є якісь методи, які я, наприклад, деякі я сама собі по своєму, по своєму організму вирішила, що от це мені допомагає. Є якісь універсальні. Це, до речі, от стосується і солдат також, і е, будь-якої людини, яка змерзла взимку.
Це потрібно робити великі, великоамплітудні махи ногами та руками, тобто ось, ось так, щоб завести туди кисень. Або якщо ви вже, наприклад, в такому стані, що ви не відчуваєте пальців, ну, в мене таке трапляється інколи, ви повинні бити об щось, ну, тобто ви, от, наприклад, скала чи що, ну, сніг твердий, і ви починаєте просто з силою бити рукою, щоб туди знов-таки прийшов, прийшов, прийшла кров. І також для ніг розтягувати задню поверхню. Я не знаю, чому це так діє, але коли ви саме тягнете свої м'язи, вони привертають кров до себе і, ну, йде зігрів пальців, кінцівок.
І ще було питання щодо гаймориту, наскільки це ускладнювало підйом.
Ой, Боже, <laughs> гайморит дуже ускладнив мені. Саме, знаєте, не через дихання, а через стан. Все ж таки це запалення, це якогось роду лихоманка і ну, слабкість організму велика. Але враховуючи те, що на Еверест я піднімалася з ковідом, то <laughs>
Ви збираєте колекцію хвороб на, на вершинах.
я це... Мені сказали, мені вже моя подруга сказала: Тоня, ну треба йти до бабки перед наступним сходженням, бо так, так неможливо. Ну, Еверест другий мені дався, перший мені дався суперлегко, другий дався дуже важко, саме через ковід також.
Дякую. Ще запитання є?
Доброго дня, як справи? Я працював медиком на е, лінії бойового зіткнення майже дев'ять років. Я знаю, наскільки зараз необхідний е, кисень, і я був у Запоріжжі, і я бачу там суттєва нестача кисню. Отже, коли вам стало відомо про цю проблему, хто вам повідомив, розповів про важливість цієї проблеми на, саме на лінії бойового зіткнення? Дякую. У мене була колега, яка працювала зі мною, вона менеджер, вона із Дніпра, вона не тільки мій менеджер, але вона також керує благодійним фондом «Добродій», і від неї саме я дізналася від цієї дівчини з Дніпра, її звати Людмила, і вона мені розповіла, що їм насправді дуже необхідні е, кисневі концентратори на фронті. І мій батько зараз, до речі, у Запорізькій області б'ється на фронті. Я перепрошую.
Я теж працюю багато на фронті, і мені про це відомо. Я не думаю, що ви його бачили, бо він туди повернувся саме лише два дні після, два дні тому після ротації. Отже, я сподіваюся, що з ним буде все добре, і ми зможемо залучити якомога більше коштів, щоб закупити якомога більше кисневих концентраторів.
До альпіністки вимоги суспільства будуть підвищеними. Двічі, перша українка, яка двічі піднялась на Еверест, перша українка, яка піднялась на цю гімалайську вершину восьмитисячник. Який наступний план?
Планів так багато. <laughs> Дай Боже, часу і здоров'я їх зробити. Однозначно я хочу піднятися на якийсь інший восьмитисячник. Можливо, це буде Лходзе. Лходзе – це найближча гора до Евересту. В принципі, там один шлях до третього табору на них на двох. І він вважається, як кажуть, супер восьмитисячником або мега, ну тобто він вісім з половиною тисяч метрів, дуже високий. От е, хотіла б зійти на нього і подивитися на Еверест з Лходзе, тому що я два рази дивилася в обратному напрямку, зворотньому. Ну, це, це дуже класно і гарно, але от я від своїх друзів, які були там, на Лходзе, чула, що коли ти йдеш в ніч сходження і повертаєшся і бачиш неймовірно гарний потік ліхтариків, тобто людей, які сходять на Еверест. Дуже гарне видовище. Оце я б хотіла побачити. <laughs>
Тоді бажаю вам, щоб ваші плани здійснилися і щоб на вашому благодійному вечорі ви зібрали таку істотну суму, яка допоможе нашим військовим і допоможе госпітальєрам рятувати життя.
Дякую.
Дякую вам, що прийшли до нас.
Дякую, дякую вам.
Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжить свою роботу о чотирнадцятій годині. Будемо говорити про ситуацію на півдні України з Наталією Гуменюк, начальницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Дякую, що залишаєтеся з нами.